Алоха, шановні! Надіюся, всі живі і здорові. Хто нас дивиться, у вас немає жодних проблем. Це саме основне. Що не скажеш про мене? <laughs> Начався в мене якось не дуже ця робоча неділя. Навіть не знаю, що вам сказати. В принципі, а що сталося? <laughs> Мав я взяти причіп забрати з одного місця. Він стояв не в компанії, а там на ярді стояв собі цей причіп спокійно, ну і все. Я там ще ні разу не був, я, в принципі, не орієнтувався, що там відбувається, але менше з тим. Тут дуже популярно, я зроблю такий, відійду від головної теми, тут дуже популярно, що ви там в неділю, в суботу, немає різниці. Коли фірми не працюють, ви можете спокійно собі заїхати, тому що стоять кодові замки, які ви просто набираєте, ну, відповідно, ці справи відкриваються, гейти, ці ворота, і ви заїжджаєте, там, робите свої маніпуляції і виїжджаєте. Ну, так само і з тою ситуацією. Але я приїхав, ворота були відкриті. Ну, відкриті та відкриті, слава Богу. Але була одна проблема. Стояв, от як при в'їзді зразу в'їжджати якби на оцю парковку, на цю територію, стояло два причіпи. І з правої сторони, і з лівої сторони йшов теж ряд причіпів, які один із них я повинен був забрати. Але так як цей причіп, який стояв надзвичайно близько, якби до цей проміжуток дороги, відповідно, я не міг витягнути свій причіп, мені прийшлося забирати цей причіп. Я ще коли заїжджав, я вже був зрозумів, що він стоїть і ззаді нього торчить та от, власне, ця палиця, яка, ну, він дуже, ну, не то, що дуже близько, але близько він стояв, до нього його так були запаркували досить близько. І от, власне, стояла та палиця, там, де набирати цей номер. Я в кінці відео обов'язково вставлю фотографію, я вам покажу свою роботу. Після цього, як я скинув дружині фотографію, вона мені написала «good job». Ну, good job так good job, нема питань. Як то кажуть, хороша робота. <laughs> Так от, дивіться. І що виходить? Я ж розумію, що мені треба забрати це, розумієте, якби. І я як то так, ну, не знаю, може так на такому розслабоні, може треба було якось більш так відповідальніше поставитися до того всього. Я не врахував то, що той трейлер чуть-чуть так стояв, ну, можна сказати, там такий невеличкий був Вверх, якби підйомчик такий. Оцей трейлер так стоїть, і прямо ззаді ота стоїть барабанна штука. Ну, не тяжко догадатися. Всі так і зрозуміли, що я і завалив ту штуку, звичайно. Зі всім своїм досвідом, зі всім всім. То що, я беру, недовго думаючи, ага, мені там не виходить витягнути той причіп. Я беру, розвертаюся і під'їжджаю. Я хотів надзвичайно, знаєте, ну, коротше, я перехитрив себе. Я хотів буквально під'їхати, чуть-чуть його підпідняти, підключити цей шланг і, в принципі, його витягнути. Що більше, от я вам за то й не рекомендую це робити, більше таких фокусів. Я не хотів його зацепляти. Тобто я просто під'їхав, я його підняв чуть-чуть і хотів його просто легесенько відволікти. Коротше, що виходить? Коли я знімаю, звичайно, з тормоза його, тому що я вже шланг підключив був до самого трейлера. Я знімаю, коротше, це, і він мені прекрасно починає рухатися назад. Я розумію, що він мені втікає. Ну, я не боюсь, тому що я розумію, там лапи я чуть-чуть буквально припідняв, щоб його трошки потягнути буквально, щоб забрати його, щоб могти цей. Я розумію, що він мені починає просто відкочуватися, коротше. Я що роблю? Я ж по інерції розумію, що мені його треба зловити, тому що я боюся, що зараз цей. Зараз мені шланг обірве. Впасти то він не впаде, а шланг мені обірве. Я починаю трачком рухатися за ним. Коротше, по факту, що виходить? Я доганяю його. Це, повірте, це все, ну я не знаю, там мілі-пілі, коротше, там сантиметри, це все, оце все дійство відбувається в сантиметрах. Я назад рачком його доганяю, я защолкую замок. І, відповідно, після того, як я защолкую замок, оце от по інерції я б'ю той нафіг стовп, коротше, він просто відвалюється з бетону. Я розумію, що я щось зваляв. Я просто задницею чув, що я щось, коротше, похерив. Я вилажу, іду з такий, знаєте, ну, якби, знаєте, як там надія помирає останньою, так я йду такий, думаю, ну, блін, ну тільки щоб я його. Я заходжу такий, хопа, і подивився, і бачу, я не бачу нічого зломаного. Думаю, ба, блін, клас, коротше. Я дивлюся під низ, а цей, я ж заїхав, коротше, я його проїхав прям. Тобто, ну, кусок там, як сказати, не знаю, там, від колеса до цього. Коротше, я його зафігачив, одним словом. Цю всю штуку. Ну, до речі, оце поліція поїхала, щоб, ну, яка їздить по дорогах, вона тут фільтрує ту всю двіжуху. Так от. І в мене то все, коротше, я то все поламав прекрасно. Ну, я думаю, ладно, що діватися, від'їжджаю я. У мене ж перша зразу мисля була, так, треба подивитися, де камери стояли. Ну, я бачу, камери там знімали, типу, то все діє, думаю, ладно, коротше, не прокатить мені там, типу, спетляти, типу, якби, щоб ніхто не бачив. А, і ще чувак над'їхав, коротше, з тим, з Ну, там, типу, якби посипати. І я тут такий з тим стовбом, коротше, стою весь такий в обнімку, щасливий, блін. І він такий на мене подивився, типу, посміхнувся, думаю, ну, понятно, коротше. Я так знав, що він зразу там, типу, заложить мене без всяких проблем, коротше. Я той стовп назад приніс, типу, такий, думаю, ну, зараз, може, я його назад поставлю. Ага, не тут то було, я його там прям з бетоном, з тим всім викорчував. Але саме основне, що я його не погнув. Тобто, в принципі, просто плавно його видавив звідтам. Ну, все, що там, ну, блін, куди діватися, я від'їхав, коротше, то вже, ну, по-нормальному, зацепив прицеп, вже підняв ноги. Це ж опять я вам ще раз наголошую, що от коли ти хочеш так якби, ну, по бирику то все зробити, воно виходить через жопу і виходить проблеми. Тому і все, коротше, одним словом, я це все дійство зробив, я його відтягнув, перецепив, забрав цей причіп, який мені треба, його теж витягнув. Потім запхав той назад в дирку, там, де має бути той причіп стояти. Коротше, мораль той басні такова, що одним словом я зламав на тому гейті, ну все, що виїжджаю. Ну, я написав повідомлення, що в мене сталася така-то, така-то неприємність. І ну, от, сьогодні я знімаю це відео, сьогодні приходить мені відповідь. Коротше, мені пишуть, це буде сьогодні, зразу хочу сказати, це буде перша частина. Друга частина буде, чим то все закінчилося. Перша частина сьогодні в нас. Ну і мені прийшло, коротше, повідомлення, що після тріпу мені потрібно з'явитися в офіс і пройти до двох персон, коротше. Один там він відповідає за, ну, страховщика, а другий там ще один, коротше, чел, який, як вам сказати, за що, ну, він теж там відповідає за щось, коротше, теж. Перший такий, ну, не надзвичайно приємний, другий я ще не знаю, ну, з одним я, коротше, знайомий, з другим я не дуже знайомий. Одним словом, поживемо, побачимо, що з того получиться. Я маю написати рапорт, коротше, про accident. Ну, в принципі, звичайно, що ситуація, ну, ситуація в чому, розумієте? Якщо, ну, себе, якщо захищати, то я, звичайно, буду робити цю, тому що, в принципі, чувак просто там кинув був цей трейлер, йому було впадло його кудись далі тягнути, він собі кинув той трейлер. Відповідно, якщо б не той лівий трейлер, який мені треба було перетягувати, в принципі, би в мене нічого не відбулося, б собі забрав свій спокійно трейлер, да й поїхав з Богом. Так, як він кинув, коротше, а так, ну, друге, що мені було не дуже охота там заморачуватися, я собі просто вирішив, що я зараз його там легесенько пік-пук, і, ну, тобто, самі розумієте, коротше, хотів зробити як простіше, вийшло, як завжди, через одне місце. Тобто, от так.
Отака невеличка історія поки що. Це історія номер один. Все в продовженні. Я не знаю, чим то закінчиться. Мені самому надзвичайно цікаво, чи на мене покладуть фінансову відповідальність. Що буде, коротше. Я вам скажу, чому я це все. Від того, як фірма виступить, тобто вони там страховка покриє оцей, що я там зламав ту палку, в тому цілому, коротше, цей. Як воно буде виглядати, від того буде відштовхуватися, чи вони на мене покладуть там цю суму грошей, чи я повинен буду оплатити. Ну, відповідно, від того я собі зроблю певні висновки про компанію. Тому що, повірте, це так само важливо. Я вам точно скажу, дуже от, це, повірте, ну, це не є якась там серйозна така трагедія. Там, в принципі, кусок стовба його просто там положив желізно з тим. Опять же ж, фотографію побачите, оціните самі, чи це страшно, чи не страшно. А, ну, прицепу я нічого не зробив. Тобто, щоб ви розуміли, там все alles gut. Тобто, все зроблено, в плані тому все, нічого там не погнуто, нічого не розбито, тобто прицеп не постраждав. Тільки постраждав бідний цей стовпчик. За що я перед ним надзвичайно вибачаюся, повторяюся, що більш так не поступлю з ним. <laughs> Ну і в принципі таке. З тими стовпчиками завжди проблема, то я вам точно можу сказати. Тому що скільки я приїжджав, вони є погнуті, вигнуті, тобто, ну ви розумієте, це великими машинами, ви коли розвертаєтеся, не завжди ви бачите, що там ззаді прицепа виглядає, він не виглядає, ви під'їжджаєте, можете якось на повороті. Коротше, вони цілий час, хто працює, ну, той мене зрозуміє, хто бачив ті стовпчики, такі, як там валяються <laughs> на фотографії. Ви будете розуміти, про що я маю на увазі. Тому що, ну, якось воно так. Його. Ну і от, як вийшло, так вийшло. Поживемо, побачимо. Тому я ще раз кажу, буде дуже цікаво подивитися, що фірма, як вона поведеться в цій ситуації. Тому що, я ще раз говорю, наголошуся, на таких незначних оцих видно, наскільки, якщо станеться щось серйозніше, наскільки фірма вас потім нагне або не нагне. Або вона це закриє на це очі, або не закриє. Поживемо, побачимо. Тому не прощаюся, до нових зустрічей, тримаємо за мене кулаки <laughs> або схрещуємо пальці, щоб якщо що, мене не дуже взули. Але повірте, я вам точно розкажу, чим це все закінчиться. Тому до зустрічі, бережіть себе і не робіть таких помилок, як я.